Вітаю! Знайдіть зручне положення. Медитувати можна сидячи з рівною спиною або лежачи. Повільно закрийте очі і сфокусуйтесь на диханні. Зосередьте свою увагу на ритмі та потоці вдиху та видиху. Дозвольте собі сповільнити дихання і повернутися до свого центру. Зараз уявіть себе на галявині, де повільно колишуться дерева. Подих вітру грає з листям, а сонячні промені тепло гріють ваше обличчя та ваше тіло. Відчуйте тепло та спокій цього місця. Якщо ваша увага розсіюється, просто поверніть її до вашого дихання. Постарайтеся зараз зосередитися на вашому вдиху і видиху. Здійсніть глибокий вдих через ніс протягом чотирьох секунд. Можна просто рахувати один, два, три, чотири. Повністю наповнивши легені свіжим повітрям. Далі ми затримуємо дихання ще на чотири секунди. Знову один, два, три, чотири. А потім повільно через рот протягом чотирьох секунд ми робимо видих. Ще раз глибокий вдих на чотири, один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. І видих. один, два, три, чотири. І ще раз вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. І видих. один, два, три, чотири. Зараз повертаємося до природного дихання і не напружуємо його. Продовжуємо спокійно дихати і відчуваємо, як наше тіло розслабляється з кожним видихом. Якщо У вас з'являються думки, просто помічайте їх, що відбувається. І дозвольте цим думкам пропливати м'яко далі, як хмаринки на горизонті. І якщо ви їх помічаєте, просто повертайте увагу до дихання. Залишаючись в уяві на галявині, просто глибоко дихайте. Ви відчуваєте, як дихання приносить вам спокій та релаксацію. Дозвольте цьому спокою заповнити ваше тіло та вашу душу. Тепер, якщо думки виникають, не засуджуйте себе за це. Просто покажіть їм лагідність і ніжність. І дозволяйте їм зникнути так само легко, як вони і з'явились. Повертайте свою увагу до дихання і дайте йому допомогти вам заспокоїтися. З кожним видихом ви чистите свої думки і відпускаєте будь-яке напруження. З кожним видихом ви почуваєте, як спокій наступає у вашому серці. Це ваш час заспокоїтися і відпочити. Дозвольте собі насолодитися цим моментом. Побудьте пару хвилин у цій неймовірній тиші. Тут і зараз. Просто дихання. Тут і зараз.
Зараз дозвольте своєму диханню повернути вашу увагу до самого тіла. Почуйте, як повільно і спокійно кожна клітинка вашого організму наповнюється життєвою енергією. З кожним вдихом. При кожному видиху відчуйте, як тіло стає все більш розслабленим, легким. Залишайтеся у цьому стані спокою і повного прийняття, віддавши своєму диханню свободу бути в тому ритмі, який відчувається для вас природнім. Почуття глибокого спокою і тиші підкріплює ваш зв'язок з вашим внутрішнім ядром та природою. Глибокий вдих та видих. Продовжуємо концентруватися на собі.
На останніх хвилинах нашої медитації дозвольте собі відчути вдячність за цей час, присвячений внутрішньому спокою та гармонії. Повільно відкрийте очі, посміхніться і відчуйте, як цей спокій супроводжує вас, куди би ви не йшли. Я вам дякую за цю медитацію. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал. На вас чекає безліч трансформуючих і неймовірних медитацій. З мирним почуттям розслаблення і фокусом повертайтеся до повсякденного життя. Нехай цей спокій і гармонія будуть з вами.